Впродовж цієї інформаційної години будемо спілкуватися про засідання обласної ради. Будемо про це спілкуватися детальніше із депутатами Хмельницької обласної ради, адже у нас в студії Лілія Брухнова, депутатка Хмельницької облради, та Юрій Смаль, депутат Хмельницької обласної ради. Мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітання студії, вітаємо глядачів.
Героям слава!
Перш ніж перейдемо до діалогу, давайте подивимося знову ж таки сюжет, які розглядали питання, так, про що саме дискутували, що саме приймали під час цього засідання. За всім цим слідкували наші журналісти, тож про усі деталі дивимось у наступному сюжеті.
Швидко, одноголосно, конструктивно та злагоджено. Нічна та ранішня повітряні тривоги внесли корективи в роботу депутатів обласної ради. Сесія, яка була запланована на десяту ранку середи, почалася після дванадцятої дня.
Хочу вкотре подякувати депутатському корпусу восьмого скликання Хмельницької обласної ради за конструктивну злагоджену роботу, за те, що ми в умовах воєнного стану жодного разу не порушили регламент і збираємося на пленарне засідання, на розгляд важливих питань, незважаючи на тимчасово делеговані повноваження і в частині змін до програм, в частині фінансування тої чи іншої програми, але разом з тим ми є власниками більше ста закладів комунальної власності і відповідаємо за якісну, ефективну роботу відповідно до делегованих нам повноважень. Тож одне з важливих питань, звичайно, вкотре депутати обласної ради і своїми депутатськими запитами демонструють свою активність по роботі, а саме по діалогу з населенням, своїми виборцями, перед якими мають зобов'язання. І ми також сьогодні велику частину депутатських запитів продовжили, залишили їх на розгляді. Розуміємо, що сьогодні в умовах воєнного стану діє постанова Кабінету міністрів п'ятсот дев'яносто, яка унеможливує виділення фінансового ресурсу, зокрема і в частині капвидатків.
На чергове засідання чотирнадцятої сесії Хмельницької обласної ради було винесено двадцять одне питання. Більша частина з них мала процедурний характер. Зокрема, йдеться про продовження дії депутатських запитів, списання майна та інші.
Це була дійсно робоча сесія, і сьогодні оце прийняття двадцять одного питання за двадцять хвилин, я думаю, показало оцю сплоченість депутатів, відсутність якоїсь розрізненості у своїх політичних поглядах, в те, що всі заодно, і сьогодні не час десь дискутувати і займатися саме політиканством, про те, що ті питання були, які, які були винесені і апаратом, і відповідно і запити депутатські були прийняті дуже вчасно, як не вчасно, дуже швидко, для того, щоб могла працювати як обласна рада і, звичайно, і область в цілому, не, не розсусолюючи на, ще раз повторюсь, на якісь розмови, а займатися ділом, справами ті, що сьогодні задля того, щоб була перемога якнайшвидше.
Серед робочих питань депутати все ж таки виділили декілька основних. Зокрема, планується виставити на продаж деяке майно обласної ради. Також обласні депутати затвердили антикорупційну програму на наступні три роки.
Ми також хочемо теж все, що не профільне, виставити його через приватизацію, через конкурси на продаж, тому що є ряд об'єктів, які приносять збитки, також є і рухоме, і нерухоме майно, для того, щоб покращити можливість, умовно кажучи, далі адміністрації фінансувати ті нагальні питання, які сьогодні є, в тому числі Збройні сили. На виконання закону про антикорупційну діяльність вона приймається для того, щоб, ну, контролювати фактично, або навіть не контролювати, координувати, як наші працівники апарату, депутати виконують закон про антикорупційну діяльність. Тобто, щоб не було конфлікту інтересів, щоб не було, умовно кажучи, якихось там зловживань. То це така більш просвітницька буде робота серед депутатів.
Кнопку «За» депутати натиснули щодо питання про встановлення розміру статутного капіталу для Хмельницької обласної стоматологічної поліклініки.
Сьогодні звучало і а, частина передачі а, рухомого майна, в тому числі а, у ту чи іншу територіальну громаду. Зокрема, це була транспортна одиниця, яку ми передали на одну з міських територіальних громад, це медичне обладнання, а, зокрема, це ШВЛ на Хмельницьку міську територіальну громаду. Ми працюємо, маючи велику кількість закладів комунальної власності усіх спрямувань, спочатку аналізуємо запит і потреби наших закладів. Якщо немає потреби в індивідуально визначеному майні в тому чи іншому закладі, звертаємося до територіальних громад і, відповідно, їхніх запитів передаємо їм у власність. Разом з тим, сьогодні звучало питання, яке обговорювалося на засіданнях усіх постійних комісій щодо нормальної роботи і безперебійних важливих процесів у закладі Хмельницької обласної стоматологічної поліклініки, яка досить великий час, ще війна у нас вже триває дев'ять років, так, і а, велика частина пільгових категорій населення нашої області, зокрема і люди, захисники в статусі АТО ООС, отримували на пільгових засадах послуги у стоматологічній поліклініці. Сьогодні у нас вже триста дев'яносто другий день неоголошеної російсько-української війни, і захисники і захисниці, які приходять з передової, які отримують якісні послуги у наших закладах охорони здоров'я, зокрема і Хмельницькій міській, і Хмельницькій обласній лікарні, госпіталі ветеранів війни, в тому числі і в госпіталі військовому, який підпорядкований Міністерству оборони, вони також отримують якісне обслуговування по лікуванню, протезуванню тощо зубів на базі нашої стоматологічної поліклініки. Велика кількість внутрішньопереміщених осіб, а сьогодні їх майже дев'яносто одна тисяча, яка отримали прихисток в розрізі шістдесяти територіальних громад, також вони сьогодні пільгуються і звертаються в наш заклад за безкоштовними послугами. Відповідно, таке суттєве навантаження і фінансова неспроможність унеможливлює нормально працювати заклад і якісно, ефективно на належному рівні надавати послуги ті категорії людей, які звертаються, зокрема і ті категорії людей, які звертаються в частині наданню платних послуг.
Матеріально-технічна база оновлювалася досить давно, тому було піднято питання саме в частині ініціативи від директора даного комунального закладу. Було обговорено і відповідно з профільними департаментами при обласній військовій адміністрації, заслуховано депутатами про те, що коли сьогодні визначається дорожна карта спроможності мережі закладів охорони здоров'я відповідно до постанови від Кабінету міністрів від двадцять восьмого лютого, так, то питання визначеності щодо приєднання чи ліквідації даного комунального закладу немає. Відповідно, точно поточний рік, двадцять четвертий рік, даний заклад буде функціонувати. Відповідно, він має нормально вийти на хороший і фінансовий ресурс, і, зокрема, надавати якісно, ефективно послуги, тому що в небагатьох регіонах, я вам скажу, вдалося зберегти такі важливі заклади.
На цій сесії депутати своїм рішенням присвоїли Хмельницькому обласному інституту післядипломної педагогічної освіти ім'я загиблого в перші дні війни артилериста Анатолія Назаренка.
Побачили коротенький зріз роботи вчорашньої сесії в обласній раді. І давайте тепер детальніше пройдемось по кожному з прийнятих рішень. І, зокрема, розпочнемо із депутатського запиту Петра Лабазюка щодо виділення коштів з обласного бюджету саме на будівництво мереж водопостачання в селі Куражин Новоушицької селищної громади Кам'янець-Подільського району. Знову ж таки, скільки коштів на це необхідно, так, і яка взагалі зараз ситуація в області із проведенням водопостачання? Пані Лілія.
Ви знаєте, що останні роки була програма, яка передбачала проведення водогонів там, де є <clears throat> певні складності. Але програма що питної води, фінансування як з обласного бюджету, так і з державного була призупинена, тому що не вистачило коштів. У дві тисячі двадцять другому році, ви знаєте, що сталася військова агресія, і ми призупинили. Але в той же час вже є зміни до п'ятсот дев'яностої постанови, які можуть регламентувати те, що деякі питання щодо водопостачання можуть бути включені і профінансовані. Тому на сьогодні, якщо я не помиляюся, у нас на кінець дві тисячі двадцять першого року по програмі «Питна вода» було проектно-кошторисної документації десь близько на дев'ятсот з чим-то мільйонів. Я думаю, що будуть будуть промоніторені дані всі проектно-кошторисні документації, виділені ті, які прямо необхідні першочергово заходи здійснені.
Крім того, має відбутись безоплатна передача індивідуально визначеного майна із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Хмельницької області у комунальну власність Хмельницької міської ради Хмельницької області. В чому доцільність цієї передачі? Пане Юрію, розкажіть про це детальніше.
Ну, там йдеться про апарат Ш В Л, я, якщо не помиляюся, з обласного шпиталю ветеранів, так, да.
Так.
Він зараз під час широкомасштабної агресії туди дуже багато зараз зайшло і гуманітарних вантажів, які мають на увазі під собою і медичне обладнання і так далі, і так далі. Тобто в них зараз в достатній кількості є даного обладнання, і вони вважають, саме ми, як обласна рада, вважаємо, що передавши таким чином один з апаратів в міську територіальну громаду, ми таким чином там після певних е, зроблених ремонтів і так далі, він буде надавати допомогу мешканцям міста Хмельницького. Тобто він передасться в один з закладів і буде якби додатково ще один апарат, який зможе врятувати чиєсь життя.
Тобто це фактично
Е,
Так, передача, так.
передача медичного апарату.
Да.
ви знаєте, це з однієї сторони начебто просто передача, з другої сторони це раціональне
Прошу.
Да, ви, да.
використання майна Хмельницької обласної ради. І дуже важливо, щоб у нас апарати, медичне обладнання, яке не використовується в одному із закладів, було передано туди, де воно необхідне.
Да.
Тому я вважаю, що постійне здійснення такого аналізу майна, яке не використовується, і передачі його в інші заклади, це досить важливо.
Да.
Крім того, відбулася подібна ж також безоплатна передача індивідуально визначеного майна і спільної власності тергромад, селищ, міст Хмельницької області в комунальну власність Сєвєродонецької міської військово-цивільної адміністрації Сєвєродонецького району Луганської області. А, наскільки я розумію, це якась певна своєрідна гуманітарна допомога.
Це дві транспортні, це дві транспортні одиниці, які були на балансі нашого комунального закладу, і вони на сьогодні використовуються в Сєвєродонецькій міській громаді.
Автобус.
І тому ця передача повинна пройти через Хмельницьку обласну раду, щоб на сьогодні власник, який не використовує це майно і його немає в себе, а пройшла передача офіційна, і вони в подальшому вже могли повністю документально підтверджувати факт наявності в них даного транспортного засобу.
Вагому частку уваги також, до, до прикладу, і в сюжеті, який ми дивились, приділялася Хмельницькій обласній стоматологічній поліклініці. Було прийнято рішення про встановлення статутного капіталу е, некомерційного підприємства Хмельницька обласна стоматологічна поліклініка. Якщо не помиляюсь, там мова йшлась про шість мільйонів гривень.
шість мільйонів.
шість мільйонів.
Розкажіть детальніше про це рішення, з чим воно пов'язане, для чого це?
Е, дивіться, як правильно відмітила Віолетта Олександрівна, Хмельницька обласна рада є власником більше ста комунальних закладів, і вони повинні бути всі в належному стані. І дуже важливо розуміти на сьогодні, що Хмельницька обласна стоматологічна поліклініка – це не просто комунальний заклад, а ще і важливий соціальний заклад, який приймає осіб з пільгової категорії населення. Це учасники війни, це наші воїни, це внутрішньо переміщені особи, це ряд пільгових категорій, які на сьогодні не мають можливості обслуговуватися в інших закладах і отримувати стоматологічну допомогу. Матеріально-технічна база в даному закладі поновлювалася вже більше семи років, тобто вона застаріла.
І ми повинні підтримувати в належному рівні. Якщо ми, ми повинні бути послідовними в своїх діях, якщо ми не оновлюємо, і якщо не буде в належному стані перебувати майно, так і працівники не будуть отримувати заробітну плату, то постане питання функціонування даної установи. А вона на сьогодні відіграє досить важливу роль. Тому було прийнято рішення саме через збільшення статутного капіталу, щоб завести туди капітальні інвестиції, оновити матеріально-технічну базу.
Відбулось також внесення змін до видів економічної діяльності комунального закладу Хмельницька обласна філармонія. Пане Юрію, розкажіть про доцільність прийняття цих рішень, на що це вплине?
Ну, ви знаєте, вся сесія, от двадцять одне питання, до, до речі, дуже докладно розповіла про все майже голова обласної ради Віолетта Олександрівна. Це відбуваються суто організаційні речі, без яких не може функціонувати той чи інший заклад. Тобто переважна більшість питань, які були винесені на, на сесію, вони мають в будь-якому випадку бути проголосовані депутатами обласної ради, оскільки в подальшому існування закладу, функціонування належного в правовому полі, воно якби викликає сумнів. Тобто ми голосуємо ті речі, які, ну я думаю, що доповнити...
Дуже, дуже велику роль відіграє наповнення бюджету кожного комунального закладу області.
Да, да, да.
І якщо ми говоримо зараз про Хмельницьку обласну філармонію, то вона має ряд видів своєї діяльності, за які вона отримує кошти. Адже не тільки вона фінансується із обласного бюджету, а є і власні надходження, тобто діяльність внаслідок е, падають кошти на спеціальний фонд. І е, ті спеціалісти, які там працюють, можуть надавати цей певний вид платних послуг. Це хореографія, це інші культурні такі заходи, які вони можуть, можуть проводити і організовувати. І за це вони будуть отримувати кошти,
Да. Тобто ми,
Тобто фактично буде організовано.
які будуть наповнювати бюджет обласної філармонії. Вони будуть менше з обласного.
ми своїми рішеннями даємо можливість, да, це, це їм вчиняти ті, такі дії для того, щоб вони нормально функціонували. Тобто, ну, це такі процедурні питання, які ми входять в компетенцію обласної ради, які ми маємо прийняти і, і дозволити їм працювати.
Знаємо також, що був затверджений перелік об'єктів малої приватизації, спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міст Хмельницької області, що підлягають приватизації у дві тисячі двадцять третьому році. Розкажіть детальніше, що це за об'єкти.
Ну, це, це йдеться про склади облпалива один там, ну, було в нас таке підприємство, яке свого часу воно було досить розголуженим і мало великі обсяги, але на сьогодні вже життя підказує нам про те, що вони вже просто не, не, не мають права на існування. Тобто обласний бюджет на їх утримання несе тільки витрати, в основному це охорона, і зараз йдеться один об'єкт, який буде приватизований, а другий будуть готувати документи, це паливні склади, будуть готувати документи на їх приватизацію по двом об'єктам, які знаходяться ще у власності Хмельницької обласної ради. Ну і ми пішли на такий шлях, бо ви знаєте, що де в силу певних причин багато майна ми тримали на собі, яке, в принципі, нам не було потрібно. І зараз, зважаючи те, що обмежений і бюджет обласної ради, і ми не можемо далі тримати ті, що нам не потрібні, ми будемо цілковито і швидко їх виставляти на приватизацію, хай вони знаходять більш ефективного власника, який буде розпоряджатися.
Юрій Валентинович повністю прав, і ми були в даному випадку досить одностайними, тому що, будучи членом комісії цієї, ми розуміємо, що те майно, яке ми виставляємо на приватизацію і на продаж, воно дуже часто не знаходить свого покупця, свого власника. Чому? Тому що воно вже в неналежному стані. Нам потрібно вчасно, коли об'єкт ще інтересний покупцю, його виставити. А нам економічно досить дороговартісно утримувати той чи інший об'єкт.
А яка, а яка процедура от, е, проходження цієї приватизації, так, як визначається там фінальна особа, яка приватизовує там той чи інший, те чи інше приміщення?
Аукціони. Система аукціонів. Покрокове зниження ціни є первісна вартість, адже кожен об'єкт має е, грошову оцінку обов'язково, і це є первинна вартість. Потім в подальшому є покрокове зменшення, якщо даний об'єкт не є інтересним покупцю.
Тобто фактично ця приватизація – це збільшення також надходжень до обласного
Надходжень в
І
бюджету.
обласний бюджет.
зменшення, і зменшення витрат на... Да.
Навантаження на обласний бюджет. Так.
Також було погодження клопотань щодо приведення існуючого поділу лісів у відповідність до порядку поділу лісів на категорії та виділення особливо захисних лісових ділянок. Питання лісів зараз останнім часом гостро стоїть. Розкажіть, що це за клопотання щодо проведення існуючого поділу лісів і наскільки вони важливі зараз?
Ви знаєте, ми в даному випадку досить уважно слухали представника управління, головного спеціаліста, який нам доповідав і розказав саме доцільність. Питання було досить дискутабельне, особисто у нас на бюджетній сесії, але на бюджетній комісії, але в кінцевому результаті ми дійшли порозуміння, що питання досить актуальне і воно повинно бути погоджене і прийнято.
Одне з актуальних питань – це також антикорупційна програма. І зараз ми бачимо, що вона приймається фактично не тільки на державному рівні, а й на обласних рівнях. І було також затверджено антикорупційну програму Хмельницької обласної ради на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Пане Юрію, що передбачає ця програма і наскільки, на вашу думку, вона буде ефективною?
Ну, о- основне, ну, в- зараз ми йдемо якби в, в тому напрямку, що і вся держава, тобто е, ця програма пі- пі- має під собою щ- те, що обласна рада буде контролювати е, всі комунальні підприємства, з- ну, відповідний відділ, на унебезпечення від корупційних ризиків. Тобто, ну і нас, депутатів, м, вони мають попереджати про те, щоб ми не приймали участі, ну, умовно, тих чи інших е, там е, лобіювали інтереси, якщо є особиста зацікавленість. Тобто це йдеться в першу чергу про так званий кон- конфлікт інтересів, щоб ми були убезпечені. Тобто це загальна, загальна державна програма, яка має бути прийнята, і вона, в принципі, в нас вже існує давно, і є відповідний відділ, який там і проводить е, нам, і вони проводять нашу, аналіз наших декларацій і так, таке інше. Тобто це знов-таки,
Покрокова. Це покрокова робота відповідно до загальнодержавної антикорупційної програми.
да.
Хмельницька обласна рада прийняла власну, і <clears throat> також на кожному підприємстві, яким є власником Хмельницька обласна рада, розробляються локальні антикорупційні програми, які враховують ризики ті, в тому чи іншому структурному підрозділі і по відношенню до посад. Кожного є своя, тому ми не можемо сказати, що антикорупційна програма, наприклад, одного закладу подібна до іншого. Вони подібні по своїх основних положеннях, але по тих ризиках і по тих конфліктах, які можуть бути, вони абсолютно різні. Тому що, коли ми говоримо про госпрозрахункові підприємства, це одні ризики. Коли ми говоримо про комунальні підприємства медичної сфери, це інші ризики. В освіті, в соціальному захисті. Тобто є певні якісь галузеві стандарти, які ми повинні враховувати при створенні цих антикорупційних програм.
Це була перша сесія в дві тисячі двадцять третьому році. Хотів би також з вами окремо поспілкуватися про виконання плану роботи обласної ради за дві тисячі двадцять другий рік. Як, зокрема, ви можете оцінити це, от, цей план роботи, який був поставлений і який був виконаний, так, за минулий рік, пані Лілія?
Ну, звичайно, що план був виконаний, але зважаючи на ті зміни, які відбулися е, в державі, зокрема, тобто е, ми ж то план приймали ще в двадцять першому році, в двадцять другому, да, в двадцять першому ми приймали план на двадцять другий рік, але е, військова війна, широкомасштабна агресія внесла свої корективи в роботу. Хоча е, ті, ті заплановані і роботи і виїзних комісій, І з проведення чергових сесій, ми все, все це проводили, в тому числі навіть і збирали, е, в- коли передавали повноваження військово, тоді ще військово-цивільним адміністраціям передавали повноваження, ми збирали і позачергові те сесії, але зараз е, ну, в- в- ситуація в країні така, що вплив обласної ради, в тому числі на бю- розподіл бюджету, в нас е, фактично відсутній. І в тому, ну, ми за той рік програму виконали, прийняли програму на цей рік, побачимо, як буде складатися е, ситуація в країні з е, військовими діями. Тобто воно, якщо е, буде перемога, то ми, можливо, будемо вносити додаткові зміни, в- але в цілому ми програму, яку е, ми запланували, ми по, по, по минулому року ми все, все виконали.
Так. Дві... Правильно. дві тисячі двадцять другий рік був складний, і нам насправді е, прийшлося змінювати е, плани, тому що були делеговані повноваження Хмельницькій обласній військовій адміністрації, але в той же час робота проводилася, проводилися і позачергові е, ряд заходів, наприклад, там скликання комісій з приводу тих чи інших актуальних питань, які е, повинні були вирішувати вже і сьогодні. Оперативно депутати Хмельницької обласної ради збиралися, от, попри те, що ми працюємо в умовах війни. І я думаю, що дві тисячі двадцять третій рік, я дуже хочу вірити, що він буде відмінний. І е, саме Збройні Сили України і наша перемога внесуть корективи в план роботи на дві тисячі двадцять третій рік, і він буде більш уже такий е, розлогий і покроковий, і ми запрацюємо наповну.
Ну, насправді, в перемогу України у цьому році вірять всі, і ми це так само чуємо і від нашого військово-політичного керівництва, тому я більш ніж певен, що вона буде, але це не привід розслаблятись. Наголошую на тому, що необхідно продовжувати підтримувати Збройні Сили України, донатити на потреби української армії, робити все можливе для того, аби ця перемога була якомога швидше. Також було прийнято рішення про присвоєння Хмельницькому обласному інституту післядипломної педагогічної освіти імені Анатолія Назаренка. Пані Лілія, розкажіть детальніше про це рішення, в чому зміст полягає?
Дане рішення проходило громадське обговорення, адже на цій сесії ми мали вже заключний етап того, що ми, депутати обласної ради, проголосували за те, щоб ім'я героїчної особи, артилериста Анатолія Назаренка було присвоєно одному із комунальних закладів Хмельницької обласної ради. До того проходив ряд етапів, який нам і дав можливість це зробити. Це були громадські обговорення, громадські слухання, це погодження з родиною, адже це досить тривалий процес. І в даному рішенні ми були єдині. І я вважаю, що ми повинні пам'ятати всіх своїх героїв і нікого не забувати.
До речі, в нас є депутати обласної ради, які воюють. Розкажіть, чи приїжджають вони на сесії?
Ну, цього, цього разу не було Михайла Бойка, не було, і Віктора Бурлика. Це ті, що безпосередньо мають, а Руслан Ящишин і Сергій як його? Яковлєв, да, вони були присутні на сесії, тобто, да. Є. <clears throat> Але намагаються так само, я бачу і по соціальним мережам, бо час від часу вони не наїжджають на сесії, оскільки так само не хочуть, хочуть виконувати свої безпосередні обов'язки як депутатів обласної ради, але все залежить від обстановки, яка відбувається на фронтах війни. Тобто, якщо є можливість, команда не відпускає, то вони є присутні в сесійній залі. Але от я до попереднього питання, навіть якщо б я вже з Лілією Степанівною, ми депутати вже другу каденцію, я ще не пригадую, щоб у нас було на черговій сесії двадцять одне питання порядку денного. Тобто, ну, настільки стислі зараз повноваження обласної ради, то що ми от, фактично, от те, що сказала голова ради, це ми працюємо над тим, щоб е, тільки приймалися рішення по функціонуванню наших комунальних закладів, такі найбільш болючі і все. А так,
Але хочу зауважити, що наша стисла, вірніше, наша така оперативна робота на сесії вчора, яку ви бачили, це велика робота, яка проведена поза камерами.
попередньо, так.
Адже сесія розпочинається не тільки в сесійній залі. Сесія – це комісії, це робота в міжсесійний період з громадами, з людьми, які до нас звертаються. І ми опрацьовуємо ряд матеріалів і якраз підготуємо ті матеріали, які ми можемо виставити на сесії. Тому дуже велика робота пророблялася як в комісії, так і на президії. Питання були досить дискутабельні і, напевне, я дякую кожному з нас, що ми показали єдність і мудрість до кожного питання, яке було в сесійній залі.
В тому не тільки функціонування ради, але ви ж розумієте, що досить різнобарвний склад Хмельницької обласної ради, в тому числі і по політичному складу, так? І, звичайно, що кожна політична сила має своє бачення розвитку держави, області там, і таке інше. Але зараз, враховуючи в те, що ми дійсно, от то, що казали наші колеги-депутати в сюжеті, враховуючи той стан, в якому перебуває зараз держава, нам найбільше потрібно об'єднуватися, відкидаючи осторонь ті, ті чи інші навіть політичні незгоду, бо ми не можемо погоджуватися зі всім, що відбувається в державі. У нас є власна думка, але ми її відкидаємо в осторонь, оскільки ми бачимо зараз основну мету – це перемога держави України. Це найголовніше, що може бути. А далі будемо вже там якби повертатися, мабуть, що до дискусій, політичних в тому числі, не тільки господарських, а й політичних.
Лілія Брухнова, Юрій Смаль, депутати Хмельницької обласної ради, були у нас в прямому етері. Говорили про чотирнадцяту сесію Хмельницької обласної ради, зокрема про її підсумки, про все це детальніше із депутатами Хмельницької обласної ради. Дякую за те, що завітали до нашого прямого етеру.
Дякую за запрошення, всім, всім здоров'я, до побачення.
Дякуємо вам.